Друзі, всім привіт! Сьогодні відео я хочу почати з подяки. Дякую нашим захисникам і захисницям за кожен ранок, за кожен день, що оберігають нас, наших дітей, нашу країну. Знаєте, я в Тіктоці вже не раз бачила, їх багато дуже таких відео, як наші захисники оберігають нас, коли дощ, коли по коліна в воді, коли по коліна в болоті. І ти розумієш, що ти не маєш права жалітися, бо тому що ти знаєш, що нашим захисникам важкіше набагато, 100 разів важкіше, ніж нам. Та, звичайно, ми плачемо, нам страшно за нашу сім'ю, за нашу Україну, за всіх людей. І їм важко, і ми маємо це пам'ятати. Ми спимо в теплих ліжках, в теплих домівках, а наші захисники в холодних окопах, в сирих окопах, в воді, в болотах. Друзі, я завжди говорила і буду говорити, що ми сильний народ, що ми вистоїмо і що все буде Україна. І дуже дякую всім захисникам просто за наші дні, за наші теплі вечори, за все, що вони зараз роблять для нас і для нашої України. Це просто словами неможливо передати ту подяку. Якби могла би, кожного обійняла і кожному подякувала. Тож, друзі, слава нашим захисникам, слава нашим героям і слава Україні! Все буде Україна! Роблю собі тут каву. Златуся там. Ой, що ж так потрібно вставати, щоб не було такого. Що ти вже зробила з татом уроки?
Ні, мені треба ще останнє написати і я досліді світ написати контрольну. Тільки тут.
Я зрозуміла. Так. Мама, то з чайником.
Він спав.
Ти спав?
Встав.
Златуся дуже любить Арчика. Тільки що прочитала, що до Землі наближається астероїд. Думаю, мати рідна, що нам того бракувало. Як цей астероїд направити на русню? Отако, його повернути, що він зразу прям в русню влетів. <laughs> Ой, капець просто з тими новинами.
А ти робиш.
Але що я вам скажу, я того астероїду вже не боюся.
Мама,
Кажу, не тобто вже, а взагалі не боюся.
а ти робиш собі капучино?
Щось мені прочитала просто. А?
Ти собі робиш капучино? А що?
Що я роблю каву? Так, я отак наливаю вершки, потім каву. І потім ще сюди доверху добавляю воду. А, я ще вчора зробила манікюр і не показала отакий зелененький, з золотистим. Ну, принаймні ліпше, без кофеїну, ніж то, що пити, що є в тому. Як називається? АТБ. Ну, як засвічує. Отак потрібно стояти, щоб мене було добре видно. Я тут наливаю от. Зараз ще добавлю цукру і все. Сьогодні танців немає.
А ти тоді.
Тобто вчора танців не було, співів сьогодні теж немає. Тільки процедура з Арсенкою все.
Мам? А ти тоді не любила каву з чаєм, здається, цукор додати. Десь ти не.
Ні, я чай не п'ю з цукром.
А.
Чай не п'ю з цукром. Але деколи, не деколи, завжди додаю, коли там, наприклад, канапки їм, тоді я цукор додаю до чаю. А от якщо я там їм щось солодким, то не додаю.
А чого?
Та бо тому що так їсиш солодким і
Ну так.
так воно солодке. Отак.
Ну, спадки.
Що я вам, про що я розповідала? А, що нічого нема, то все.
Все, а чи пішов спадки.
Ніяких тих занять, тільки от Арсенкові процедура.
Мам, а піди потім дідусі в ябку купити хліб, бо хліба нема і яйців нема. Яйців нема. А
Яєць нема вже? А ну відкрий холодильник. А, нема, бо я вчора рибу останню, та потрібно купити яйця і хліб.
ми вчора забули купити в АТБ.
Ще потрібно цукру. Щось якась кава сильно вийшла. От у мене є. І ще хочу подивитися. Я вчора дивилася на свічки, щоб свічки купити. Але в одному магазині не було. А в другому я щось подивилася, ні, в Ромашці не було.
Були тільки вони.
Але на Ромашці було то такі, як на цвинтар.
Ні. Я знаю, чекай, ми були заходили, коли Арсен пішов, коли тато з Арсеном пішов кудись на процедуру, то ми пішли в магазин і там були свічки. Чи ми з Арсеном ходили?
Це було Винниківський ринок.
Ні, і там ще в магазин ми пішли, там були такі свічки.
Не знаю, не пам'ятаю.
Ми десь
Знаю, що в Ромашці тут біля нас були. Тебе тато кличе.
йду.
Як на цвинтар, не хотіла щось додому брати, такі свічки. І той. І знаєте, вам скажу, людей немає такої паніки. От, наприклад, як 10 числа у нас були оті ужасні ті вибухи, і 11-го, ну і взагалі вони є кожного дня по різних містах вибухи. Але тоді от 10-го ми були, їхали в АТБ, щось там хліб купляти, отаке всяке. Було багато людей, але не було такого, знаєте, як 24 лютого, що люди там все скупляли, оце все крупи. Ні, от я зайшла, на полицях крупи було, все було. Люди просто собі додому купляли всякі там йогурти, то все. Та, я бачила, що запасалися водою і добре брали там ті бутлики по 5 літрів, це все. Це можна зрозуміти, відключать воду, а вода потрібна, щось потрібно пити, чи зварити, чи навіть помитися. І це все. Але маю на увазі такої паніки, знаєте, не було так, щоб розкуплювали все, то ні, такого не було. Ну, та зайшла тут двоє в Ромашці, свічок не було, це все. Але ну так, ніби все нормально. І хочу подивитися, піти на свічки. Я якраз буду їхати і ще зайду. А ти що так став? Ти чекай, поки я поговорю.
Так.
Проходьте, пане. А, то все. Ну, як завжди, вам знов наговорила тут на 5 хвилин. Ладно, друзі, всім хорошого перегляду. Я йду пити каву і заряджатися на цілий день. Звичайно, тут нічим не зарядишся, кава без кофеїна, і вона тебе, можна сказати, взагалі не вставляє. <laughs> Дуже так то. Так, все. Я пішла до Андрійка. Так, Андрій з Арсенком пішли на процедури, а ми з Златусею йдемо, тут є такий магазин, все від 1 гривні чи двох.
Мама, коли я йду, то мене дуже вона золото.
Зараз я тобі поправлю, стій. Хочу подивитися, чи є свічки. Потім ще підемо, купимо хліб, яйця, майонез. Я там витягнула крабові палички, салат зроблю.
Мій любимий.
Так точно.
Ура!
І все, у нас є 15 хвилин. Бо Андрій там на процедурі буде 15 хвилин. Сонечко світить так добре на вулиці. Там магазин. Одиничка. Ми приїхали в ліс.
Мама, можна їх тако кинути.
Давай.
Раз,
Ой, я Златусі фотографії робила.
раз, два, три.
<laughs>
Їдемо до хати вже?
Там. Ні, їдемо в магазин, бо я там нічого не купила на Личаківській. Ой, не знайшла.
Треба яйця купити, хліб, свічки.
Угу. Андрій нас чекав.
Будемо тебе чи ні?
Ні, тепер ні. Андрій чекав в машині. Арсенко спить.
І так файно.
Ти так красиво.
Ліс.
Ну, холодно дуже.
Я не знаю, мені не холодно. Тобі холодно?
Тебе тепло.
А, ну так, ну светрик.
Вона сорочка.
Таке тепленьке. Давай, скоро йдемо.
Попробуй, яка вона тонесенька.
Та я знаю, яка вона тонесенька. Сідай. Зараз, але він ще не розморожений. Але нічого, вже нормальний. Зараз Андрій піде вогонь розпалить і будемо робити шашлички. Я ще от зроблю салатик, так як я казала, з крабових паличок. Зараз ще картоплю начистимо і теж посмажимо. Андрій вже шашлик посмажив, там ще трішки буде готова картопля. І салат зробила, зараз ще огірки, помідори наріжу і будемо їсти. Зараз зі Златусею будемо робити багато чого
То саме мій любима мавпа.
цікавого.
То саме моя любима мавпа. Я зараз сплю і гуляю.
З паперу. Багато чого цікавого. Так, це що? Це альбом, то ні. Тут є. Візьмемо картон. Ой, тут падає.
Якого кольору?
Будь-якого всі візьмемо. Ще ось такий папір. Так, Златусь, ти закрий. Ой, зараз подивлюсь, що тут є. Так, це є розмальовки, це не то і це не то. Ще є кольоровий папір. Так, Златусь. Лінійка і ножниці. А лінійка в тебе тоді поламалася, так?
Так.
Ну, то буде трішки неакуратно, або зараз щось придумаємо. Всякий є пластилін. О, зараз буде цікаво, будемо щось робити. Так, тут немає.
Я на ножни.
Дивіться, що Арчі робить.
Ти мені вже надоїв. Я що тобі зробити, що ти від мене відстав? Що я тебе вже трусила, а тобі ще того не хватає. І спати! Спати, я сказала. На-на-на, по дупі, на по дупі. Все, спи, моя радість, усни. Ну так приємно. Ти мені вже надоїв.
<laughs> Не тою стороною його взяла.
Зараз буде прикол.
Ми тут з Андрієм такий дивилися класний <clears throat> серіал. І скільки ми? Десь дві серії подивилися. Андрій не витримав, пішов спати. А я вже от почала монтажувати відео, думаю, поки змонтажую це все. І я собі думаю, можливо, це ще подивитися третю серію, можливо, і ще четверту. Але якщо я ще подивлюся ще дві серії, то я ляжу не знаю, якій годині. Тож, друзі, все. Я буду вже закінчувати своє відео. І не знаю, що я буду <laughs> робити, чи дивитися далі серіал, чи йти спати. Тож всім дякую за перегляд, скоро зустрінемось і всім па-па!